Тема особливості цивілізацій Стародавнього Сходу і античної греко-римської цивілізації. Поговоримо про те, які були спільні та відмінні риси у цивілізацій Східного світу і античної греко-римської цивілізації. Але для цього варто пригадати, що ж взагалі таке цивілізація. Цивілізація – це певний рівень суспільного розвитку матеріальної і духовної культури. Тобто це певні надбання людством певної сукупності культурних і духовних матеріальних цінностей, так? Тобто то, те, чого вони досягли на певний проміжок, за певний проміжок часу на певному етапі. Оце цивілізація, рівень розвитку. Загалом в світі створювалися, формувались різні держави, типи держав, і по всьому світу паралельно формувалися такі територіальні об'єднання. Це певне об'єднання, так, людей, які вирішили сформуватися як суспільна така групка, яка має мову спільну, якусь культуру, якісь має економічні цілі, і сформувалися такою, скажімо, на певній території, і це об'єднання називається державою. На карті можна побачити в загальному, які були формування перші держави. Так, перші формування держави можна спостерігати в такому регіоні, як Межиріччя, так? Тобто слово походить від того, що ця частинка території знаходиться між двома річками, так? Тигр і Єфрат. Ну і також омивається з усіх боків морями, тобто межиріччя, так, між рікою. Ця, на цій території сформувалися перші держави, перші поселення в світі. Потім згодом люди в пошуках кращого життя почали шукати інші території і там засновувати держави. Кожен прагнув влади, кожен прагнув збагатитися і тому шукали іншого місця. І таким чином по світу розширювалися розширювалися держави, розселялися люди, і таким чином основні такі осередки цивілізації на Сході ми бачимо це Межиріччя, територія, потім поступово е, перетворив, переходить розвиток е, до Єгипту, також зосереджена велика кількість цивілізаційних надбань, так, ну і поступово формувалася тут певна культура, певні були такі політичні формування, і безпосередньо це торкнулося і Східної Європи. Особливо це стосується Риму та Греції. Так як ми пам'ятаємо, що Греція і Рим досить об'єднані, поєднані між собою і культурою, і економікою, і е, навіть так територіальним розташуванням. Тому е, греко-римська цивілізація вивчається як, скажімо так, одна, е, одна така цивілізація, яка доповнює одна одну, адже е, греки і римляни між собою мають досить багато спільного, от тому так і вивчається. І саме греко-римська цивілізація увійшла в історію під назвою як античність, античний світ, тобто греко-римська старовина. Цей, це, це поняття античність означає старинний, і в даному випадку тут вивчаються саме цивілізаційні надбання греків і римлян. Також варто зазначити, що в древніх цивілізаціях існувала така певна хронологічна паралельня, паралельне існування. Так як я вже сказала, що це були формування паралельно, як і на Сході, так і на території Африки, на території Північно-Східної Європи. Тобто була певна така спільність географічного простору. Також була спільність історичних умов, в яких розвивалися ці цивілізації. Як і на Сході, так і на Заході цивілізації зароджувалися в умовах розкладу родоплемінного суспільства. Люди почали ділитися, відділятися один від одного, розселятися. Так? Також період великого переселення народів також вплинуло на це. Тобто пошуки кращого життя Прагнення до збагачення сформувало інші держави, відповідно і нації, і тому е, також е, існують такі історичні сфери розвитку цивілізації, як в економічній, соціальній і політичній сферах. В кожній із цих сфер існує певна відмінність. В економічній було, скажімо так, здобутки багатства було там на сході, в соціальній, тобто рівень розвитку суспільства, його освіта, його вміння і навички працювання, ну і політична – це формування державного ладу, державних структур, як поділяється, да, суспільство в соціально-політичній сфері і як ним керують державні посадовці. Тобто в цьому всьому існує велика відмінність, і від кожної, в кожній державі існують свої особливості. Що стосується Греції, то тут були державні такі утворення. Греція є прикладом демократизму, і вважається, що перші держави створили греки, і вони були маленькими, так, за територією своєю. І варто зазначити, що саме Греція вважає, вважається засновницею маленьких міст держав, тобто, що називається поліс, це коли в межах однієї держави були ще маленькі містечка держави, які мали своє керування, які мали свою структуру суспільства, тобто така сучасна децентралізація. Платон і Арістотель писав про те, що поліс або місто-держава – це як ідеальна форма асоціації, в якій могли б бути задоволені і релігійні, і культурні, політичні та економічні потреби всієї громади. Ну і в загальному те, що грецька ідея відповідає сучасній концепції нації. Це населення певної території, яке має спільну мову, культуру та історію. Римська ідея або співдружність, так, теж схожа на сучасну концепцію держави, де правовою системою, юрисдикцією, є демократія і поширюються права на всіх римських громадян. Отже, грецька і римська цивілізації на сьогоднішній день мають великий вплив на наш сучасний світ, на побудову держави, на суспільство і також маємо багато культурних надбань. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.